Усіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про децентралізовані системи ідентифікації, поговоримо про те, що таке децентралізована ідентичність, чому вона потрібна, як Aleo допомагає її створити, виклики її створення, приватність та перевірка в децентралізованій ідентичності та її майбутнє. Але спершу треба розібратися, що таке децентралізована ідентичність. Це система ідентифікації, яка забезпечує користувачам повний контроль над своїми персональними даними. У цій системі інформація про користувача не зберігається на централізованому сервері, а розподілена між учасниками мережі, що забезпечує більшу приватність та безпеку даних. Однією з відмінностей децентралізованої ідентичності від централізованих систем є те, що вона не потребує довіри до централізованої організації, яка контролює ідентифікацію. У децентралізованій системі користувачі самостійно контролюють свої дані та взаємодіють з іншими учасниками мережі для підтвердження своєї ідентичності. Чому, Чому потрібна децентралізована ідентичність? Децентралізована ідентичність дозволяє користувачам контролювати свої дані та інформацію про себе, що зберігається в мережі. Це означає, що вони можуть самостійно керувати доступом до своїх особистих даних та визначати, кому та які дані можна передавати. Також децентралізована ідентичність забезпечує більшу безпеку даних та приватність користувачів. У цьому випадку дані не зберігаються на централізованому сервері, тому вони менш вразливі до хакерських атак та витоків даних. Крім того, децентралізована ідентичність може бути використана для створення безпечних та приватних систем оплати, що може бути корисним для бізнесу та споживачів. Наступна тема – як Aleo допомагає створити децентралізовану ідентичність. Оскільки Aleo – це блокчейн-платформа, яка забезпечує безпеку, приватність та швидкість обміну даними, однією з найбільш важливих можливостей Aleo є створення децентралізованої ідентичності. Завдяки Aleo користувачі можуть мати повний контроль над своєю ідентичністю та персональними даними. Замість того, щоб довіряти свої дані децентралізованій організації, яка може бути скомпрометована або зламана, користувачі можуть зберігати свої дані на блокчейні Aleo та контролювати доступ до них за допомогою криптографії. Наступна тема – це виклики створення децентралізованої ідентичності. Її створення зустрічається з численними технічними та соціальними викликами.
Одним із найбільших викликів є забезпечення безпеки та захисту персональних даних користувачів. Це вимагає розробки нових криптографічних протоколів та механізмів захисту від атак хакерів. Іншим викликом є питання легітимності та визначення децентралізованих ідентифікаційних систем у правовому середовищі. Для цього необхідно вирішити питання юридичної визначеності та регулювання цих систем. Також важливим є забезпечення широкого прийняття технології децентралізованої ідентичності серед користувачів та компаній. Приватність та перевірка в децентралізованій ідентичності. У децентралізованій ідентичності можна забезпечити перевірку і підтвердження ідентичності без необхідності розкривати особисту інформацію. Це досягається за допомогою криптографічних протоколів, які дозволяють перевіряти достовірність інформації без доступу до самої інформації. Однак, на відміну від централізованих систем ідентифікації, де користувачі мають обмежений контроль над своєю особистою інформацією, у децентралізованій ідентичності користувачі мають повний контроль над своєю інформацією та можуть вирішувати, яку інформацію ділитися з іншими користувачами. І наша остання на сьогодні тема – це майбутнє децентралізованої ідентичності. І майбутнє полягає в тому, щоб кожен користувач міг контролювати свої особисті дані та інформацію про себе. Завдяки цьому можна забезпечити більшу приватність та безпеку у мережі інтернет. Однак розвиток децентралізованої ідентичності також може мати значний вплив на бізнес та економіку. Наприклад, він може допомогти зменшити витрати на зберігання та обробку даних, а також забезпечити більшу довіру споживачів до компаній, які використовують децентралізовану ідентичність. У мене це все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Побачимося у наступному відеоролику.